Я буду вам давати питання.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Пані Євгенівна, чого ви тут сидите босі?
Та о прийшла до начальства, до Синютки, до голови облради. Ніхто не приймає, всі десь поїхали, пішли на Балі. А я тут сиджу, думаю, може, якийсь змилосердить та й прийде, та й мені допоможе, бо я вже сама не годна.
Скажіть, будь ласка, а чого ви босі?
Та бо немає за що жити, пенсія мала, не вистачає на ліки, на хліб насущний. Та й о, сиджу, та й думаю, може, якийсь багатий мільйон мені подарує.
Пані Лідія, чого ви смієтеся?
То буде вже смішно з того керування. Що керую так, що аж смішно. Смієшся так во, зверху, а в душі кипить. Думаю, люди добрі. Доки так ми будемо жити?
І доки ви будете так жити?
Доки поки нам підвищать пенсію і дадуть нам, тоді будемо жити.
А хто вам має підвищувати пенсію?
Та як? А хто? Держава?
Держава. А хто у Львівській області представляє державних
Садовий, Синютка, і ще там коло нього багато він має таких
помічників?
помічників. Так.
І що, вам дають якісь соціальні...
Не дають, обіцяли мені соцзахисту 3 тисячі, і я чекала 2 місяці, чекаю, чекаю, а то прийшло таке, що мені не положено, що мені вистачає тої пенсії.
Хватає вам тої пенсії?
Чи правда то є?
Ну, а треба щось робити?
Треба бастувати, нема кому.
Нема кому, та?
Ні.
А чого нема кому? А ви?
А що ми одна, два? То треба, щоб людей багато було, щоб вони виділи, що є.
Всі сі жаліють, всі сі жаліють.
Всі жаліють кому?
Кому? Один перед другим, а діл нема.
Ну, давайте спробуємо попасти до керівництва в приймальне. Може, нас допустять. Давайте спробуємо.
Пробує.
Піднімайтеся, піднімайтеся.
А я міліція нас не пустить і буде бити нас.
Попробуємо, подивимося. Подивимося.